Чому українці, які приїжджали в Канаду по CUAET, обирали собі місто, яке насправді, можна сказати, найменше їх чекало або надавало не так же багато можливостей? Давайте поговоримо сьогодні про Торонто. Нещодавно один з підписників під одному з моїх відео спитав у коментарях, чому українці по CUAET обирають саме Торонто. Він думав, я також приїхала по CUAET, я насправді тут вже чотирнадцять років, але дуже багато знаю кого, хто тут е, з початку війни, і ми самі також приймали кілька родичів з України. І тому ця тема мені дуже близька, і, звичайно, моє життя дуже змінилося з того часу, як приїхали е, і родичі, приїхали багато інших українців. Тому хочу на це відповісти окремим відео. Попитавши своїх друзів та знайомих, насправді виявилося, що причини, чому вони обирають Торонто, зовсім не такі, як я вважала. Я думала, що люди приїжджають саме тому, що це велике місто, тут багато розваг, тут багато роботи. Щоб вам не казали, тут є робота, тут особливо там елементарні кав'ярні, там якісь магазинчики для студентів, для для молоді. Дуже багато є можливостей, особливо якщо є хоч трошки англійської мови. Але <laughs> більшість людей, з ким я говорила, сказали мені, що всі вони приїхали, тому що в Торонто вони мали знайомих, друзів або родичей. І майже всі сказали, що якби у них не було в Торонто нікого, а, або в Канаді нікого, вони взагалі сюди ніколи б не зірвалися. І я бачу таке, що люди, які їдуть не в Торонто і які їдуть самі по собі, саме ці люди дуже часто їдуть у більш такі, а, у менш популярні міста, такі як там Віндзор чи а, десь там ще на півночі, може Тандер-Бей, де може не так популярно жити, але є такі умови, де можна знайти і роботу, бо за мінімальну зарплатню, мінімальна заробітна оплата за годину, вона усюди однакова, принаймні в межах однієї тої ж самої ж провінції, там в Онтаріо, що в Торонто, що в Тандербеї вона буде однакова. Але в Тандербеї насправді також є українська діаспора, є українці, які жили тут там дуже давно.
Але там трошки холодніше і нудніше, там нема такого, а, такого, такої кількості розваг, нема поруч там Ніагари і так далі, тому багато хто обирає поїхати у місто, де є можливість побачити інших українців та й взагалі якби поподорожувати трошки. Якось поєднати приємне з корисним. Ну і це, в принципі, основна така ідея. Можна було, я могла б записати відео з десятью причинами, чому українці обирають саме Торонто, або чому велика частина українців. Звичайно, не всі приїхали до Торонто. Багато хто полетів до Калгарі, до Едмонтону. А, є люди поїхали у Ванкувер, і а, незважаючи з якого міста вони або до якого міста вони приїхали, усюди люди а, жаліються, усюди кажуть, що і там погано, і там погано. А, не всі можуть пристосувати, незале-, не всі можуть пристосуватися незалежно від міста. А, може це бути і Торонто, може це бути і Едмонтон. Але така дуже-дуже проста відповідь насправді це те, що ті, хто їдуть у Торонто, дуже багато просто концентрація українців, велика діаспора українців у Торонто, велика діаспора у Місісазі, і хтось когось, брат, сват, хтось когось знає, через там десяте якесь коліно вони там а, якісь там двоюрідні браття, сестри, кузени і так далі. І так от вони один до одного і приїжджають. Насправді, що хотілося ще додати, це те, що це може бути і перевага, а може бути і недолік, бо багато хто, приїхавши до родичів, до друзів тут, на собі відчули, яке це випробування для стосунків, а, а також побачили, що от з одного боку є можливість там може зупинитися у когось на перший час, і є якась підтримка моральна від того, хто тут живе, і начебто є трошки а, якоїсь інсайдерської інформації. Але влаштуватися буває набагато легше у менших містах, де ціна проживання, ціна на житло набагато менша. Ось є вже кілька блогерів, я дивилася і в, Брит... в Британській Колумбії, там дівчинка нещодавно розповідала, як вона на касі працює. От вона розказує, як вона працює на касі на... і скільки в неї там коштує квартира. Тут було б те саме, але просто квартира була б у два рази дорожче. Тобто залишалося б у неї в кишені набагато менше. Тому, якщо ви ще думаєте, чи переїхати вам в Торонто, якщо ви вже там в Канаді, Подивіться обов'язково дуже серйозно, де ви хочете жити саме, і подивіться на зарплатні і на те, скільки коштує тут зараз оренда. Якщо у вас гарна зарплата, гарна спеціальність, гарний англійський, то, звичайно, тут чудові можливості. А якщо ви плануєте працювати на якійсь більш, більш елементарній роботі, то а, пропоную подивитися на якісь трошки менші міста, навіть в Онтаріо, Кіченер, Ватерлу, Стратфорд, Лондон. А, це такі а, трошки менші міста, але там теж є всі магазини, і там також потрібні люди. Все, дуже дякую вам за перегляд, де б ви не були, нехай усе буде добре, нехай усі будуть в безпеці, нехай Бог вас береже. Слава Україні!